Як відновити режим, відновити баланс?
Відновити. Ви знаєте, щоб відновити баланс, знов кажу, треба міняти спосіб життя.
Кардинально.
Кардинально. Поміняти треба тут, в голові. Програми.
Почати зі свідомості.
Треба почати з свідомості. Якщо ти почнеш з свідомості міняти програми, бо в тебе є шкідливі звички, в тебе є шкідливі продукти. Ви розумієте, шкідливі продукти харчування не так легко позбутися, бо тому що вони закладалися з маминим молочком. Мама перша закладає тобі оці всі смаки. Але якщо вона неправильно тобі заклала, якщо вона тобі не заклала правильні продукти харчування, які треба, а давала все, що сама, і то тобі, і воно пішло, знаєте як, оті продукти заклала, але ніхто не знає, від яких болячок ти, і точно такі болячки будуть, як і у мами. Дивіться, від охорони здоров'я здоров'я залежить на 10%. Тому що на охорону здоров'я взагалі не надійтеся. Лікарі за твоє здоров'я не відповідають. За своє здоров'я ти сам відповідаєш. А люди кажуть, та ні, є здоров'я, давай я туди віддам, тобто лікарі, давай, нехай вони мені що скажуть, я то й буду робити. Шановні, їхня задача почути твої симптоми, виписати по протоколу рецепт і йди додому. А в них і нема часу, щоб узнавати причину.
Їх вчили тільки лікувати.
Да, як зняти сипно. Фармацевтична галузь після харчової іде на другому місці.
Йде на другому місці.
Навіть наркотики і зброя йде на третьому, четвертому. Чуєте? Іменно по фінансам. А перша йде харчова, друга йде фармацевтична, а потім пішло наркотики і зброя.
Це кримінально. А попередні, останні це кримінально. Перші дві це узаконені.
А ще як ви хотіли? І у нас є закон, бо тому що кожних 20 хвилин той, хто сидить на цукрі, знов хочеться їсти.
Потрібно знайти цукрозамінник.
А цукрозамінник, знаєте, що робить?
Можливо.
Підшлункову садить. Бо тому що ти коли взяв цукор, думаєш, ну цукрозамінник, о, солодке появилось. Мозок кричить, так, підшлункова, а ну інсулін вискакуй. От прийшов цукор, тебе треба його розогнати. А він каже, мац, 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 а його нема. Там цукрозамінник. А він каже, інсулін не знає, як прицепити, що куди. І потім ти його садиш. І підшлунково, коли ти садиш, шановні, проблема буде ще сильніше. Ми не розуміємо, коли ми садимо на цукрозамінники людей. Це ще гірше, тому треба натуральний цукор. Що таке натуральне? Цукор – це сахароза штучна. Це коли взяли бурачину, з неї зліпили, тобто з неї вичистили повністю всі мінерали. Знаєте, всі вітаміни. І залишили тільки сахарозу. І оця сахароза, її треба ще роз'їдати. А вона складається з двох, можна сказати, молекул. Глюкоза і фруктоза. І оцю сахарозу організм, коли вона тільки попадає в такому вигляді, а він не розуміє. Бурачину він розумів. Ми 10 тисяч років бурачину їли, якою би там вона не була. А останні 350 років, коли ми цукор почали робити, бо цукор тільки 350 років виник. І що це мені інтересно? Та печінка каже, слухай, ти звідки завалився до мене?
Ти кому такий потрібен? І не знаєш, що з нею робити. І він піровиноградну кислоту і перетворює. Да, підшлункова знаходить 14 ферментів, як розщепити оцю глюкозу і фруктозу. І ясно, що воно пішло. І ти зразу стаєш, що через 20 хвилин ти знов, а знаєте, чому зразу через 20 хвилин знов хочеться їсти? Бо виявляється, що коли цукор, ти з'їв цукор, цукор піднявся, інсулін вискочив, зразу його гасить, щоб його менше було в крові, тому що його повинна бути межа від 3 до 6 мілімоль на літр. Розумієте? А тут тобі воно бах, різко впало, і тільки як різко падає цукор в крові, знов тебе тяга, мозка, хочу їсти, хочу їсти. І знов ти біжиш, і знов починаєш щось розкидати. Це дуже погана шкідлива звичка. І що саме інтересне, цукор укорочує життя на 15 років. Якщо алкоголь на 20, тютюн на 20, матюки, які ми поговоримо наступний раз, на 10 років укорочує життя, а цукор на 15. Слухайте, то як жити? Жити треба тверезо. На тверезу голову приймати рішення, як ви говорите, займатися спортом, здоровий сон, а здоровий сон – це коли ти лягаєш в 10 вечора, а встаєш пів шостого.
8 годин, хоча б 8-9 годин.
І треба 7,5-8 годин висипатися. Але лягати треба в 10, 22 години вечора. Бо виявляється, що мелатонін, гормон сну, в цей момент виділяється, і він до 2 годин, до 3 годин саме більше є в крові, тобто в організмі. А він потрібен. А після 3 вже можна вставати. Вже можна духовні практики, фізкультурою займатися і вже й далі працювати. А з 6 вже починати далі, бо тому що якщо ти встанеш після 6 або особливо після 9, вона скаже, от неділі треба повисипатися. Угу. Висипається. І встає ніякий. І він не може себе зібрати. Ну але зато кава є. І думає, давай вип'ю, себе якось організую, а воно нічого не дає, а воно забирає всю енергію. А ми кажемо, де забирається енергія? Сон дає енергію, але коли ти правильно спиш. Вода дає енергію, а коли ти її п'єш. І норма води 30 мг на 1 кг ваги тіла. Пийте на здоров'я і будете завжди ж тверезі і здорові. Що саме інтересне, голова не болить і щасливі.